Мопедний страйк. Власники мопедів виїхали сьогодні на вулиці міст з вимогами скасувати реєстрацію їхніх транспортних засобів. З 1 січня власники скутерів мусять мати номер та права категорії А1. Наскільки потужною вийшла акція, бачив Борис Іванов.
О 5 ранку він виїхав з Кривого Рогу, щоб у Дніпропетровську заявити свій протест. Пішки здатен пройти лише кілька метрів. На новенький мопед збирав кілька років. Тепер їздить по харчі та до лікарні. На реєстрацію двоколісного друга пенсії вже не вистачить.
Мопед для меня — это ноги. Мне их придется выкинуть и сидеть дома, как в тюрьме. То есть я могу без мопеда пройти, ну, 20 метров, ну, 100 метров.
Їх тут більше півсотні з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Кривого Рогу та Нікополя. Вимоги щодо реєстрації велосипеда з моторчиком називають здирництвом, бо документи коштуватимуть як той таки мопед. Автомобіліст Сергій каже, без прав на скутерах вбивці їздять.
Вони мотаються як хочуть. І подрізають, не показують ні повороти, нічого.
Мне нужно открывать категорию А1, чтобы, по сути, ездить на велосипеде с моторчиком.
Він водій із 16-річним стажем. Купив мопед, щоб тягнучки в столицю об'їжджати. Тепер знову за парту.
Меня загоняют опять же на курсы. Почему-то я обязан платить 850 гривен. Хотя, когда я покупал скутер, я, честно говоря, ехал за новым велосипедом.
Переваги мопеда не лише маневреність, кажуть київські водії, це доступність та економічність. А з новими правилами логічніше мотоцикл купувати або авто. Кримські даїшники кажуть, сенс у новому законі є. По-перше, сучасні скутери не такі вже й велосипеди з мотором. Трапляються екземпляри потужності і швидкості, яких можуть позаздрити і мотоцикли, і мікролітражки. По-друге, за 3 роки тут сталося тисячі аварій з мопедами. 100 людей загинули.
За 10 дней, хочу сказать, выявлено 882 нарушения, серьезных нарушений правил дорожного движения, совершенных этой категорией участников, в том числе из них 182 факта управления в состоянии опьянения. Ну, сами можете представить, что это такое. Каждый, по сути, седьмой водитель мопеда, мотоцикла управляет в состоянии опьянения.
Зареєструвати можна, погоджуються луганські водії. На міські вулиці їх виїхало близько сотні. Але тоді треба зміни у правила руху вносити. Приміром, нині мопеду заборонений поворот з лівого ряду. Доводиться користуватись пішохідними переходами. Окрім цього, держава сама не готова до своїх же законів.
Не продуманно вводится закон. Если, допустим, та же самая категория А1, которая вводится сейчас для скутеров, школы не имеют ни программы для того, чтобы подготовить людей, когда уже сдать экзамен на вождение и так далее. Нет ни программы. Школы не имеют даже самих скутеров для того, чтобы можно было каким-то образом действительно проводить практику.
Нині реєстрацію мопедів відклали до 1 липня. Тож ця акція попереджувальна, кажуть мопедисти. Далі буде. Борис Іванов, Андрій Сакуренко, Ольга Павловська, Олена Черняєва та Наталка Сафіханова. ТСН 1+1.